Гарна назва Україна сенс значний в собі таїть. У то урожай в країні.
К – це Київ, що стоїть.
Р рівнини над степами. А то армія міцна.
Й сховалась за лісами.
Н – то ненька дорога.
А то акрус абрикоси і акація струнка, що розпустить свої коси, лиш прийде весна.
Так, це моя Україна, одна з найбільших країн Європи і географічний центр Європи.
Який красивий український світ, в блакиті чистій журавлів політ, прозорість рік і глибина морів, краса ця заворожує без слів. В лісах прадавніх, в обширі степів дух пращурів зберігся, уцілів, Карпат стрімких засніжені шпилі і вранці доторкаються зорі. Щоб ці щедроти Божі зберегти, живеш на цьому світі саме ти. Ти, українець, патріот, людина, що цінності оці і зберегти повинна.
Зберегти красу та незалежність свого українського світу і є сьогодні головною європейською цінністю для мене і мого народу. Ми частина Європи не лише географічно, а й генетично.
Зараз ми, українці, страждаємо, гинемо, але стійко воюємо за свою вільну країну. Поряд з нами в цій війні європейська родина, бо ми відстоюємо волю і майбутнє всієї Європи.
Ось європейські цінності мого життя. Україна, добро,
Єдність, воля,
мир,
сила духу,
злагода,
Правда.
Сьогодні нам до європейського життя залишився один найважливіший крок – перемога, і вона неодмінно буде за нами. Народ мій є, народ мій буде, ніхто не переможе мій народ. Слава Україні!